Гібрид Генезіс, ділянка гібридизації, яка знаходиться, розташована в Черкаській області. Зараз ви можете побачити 6 рядків материнської форми, яка є стерильна, а також 2 рядка форми батьківської, яка є фертильна. Задача наша сьогоднішній день – це синхронізація цвітіння двох форм і отримання запилення шляхом перенесення пилку батьківської лінії на квітку материнської лінії, яка є стерильна. Також зараз ми проводимо операцію вичистки фертильних форм материнської лінії. Орієнтовно ми маємо інформацію, що на сьогоднішній день кількість фертильних рослин – це 4-5 на 10 тисяч рослин, тому зараз в полі працюють 3 бригади, 90 чоловік, кожен з яких робить прохід, контролюючи кожну рослину на предмет фертильності. Якщо вона виявлена, вони її зразу ж знищують, не просто виламують, а зривають кошик соняшника і кладуть його квіткою до землі, для того, щоб жодний з полінарій, чи то бджола, чи то інша комаха не змогла доторкнутися до пилку і перенести його на іншу стерильну квітку, на іншу стерильну рослину. Просторова ізоляція. Наші внутрішні вимоги на сьогоднішній день – це 1500 метрів між іншою ділянкою гібридизації соняшника або товарними посівами. Загалом нам задають дуже часто питання наші партнери і інші фермерські господарства, чому така велика дистанція? Тому що ми маємо отримати генетичну чистоту соняшника на рівні 96%, не нижче. За законодавством України на сьогоднішній день визначається дистанція 800 метрів, але ми не змінюємо, ми йдемо по максимально захищеності щодо запилення іншими запильниками, тому зберігаємо дистанційну ізоляцію 1500, іноді навіть 2000 метрів. Щодо пасіки, на сьогоднішній день наша внутрішня вимога – це мінімум 2 вулики на 1 гектар гібридного соняшника. Є гібриди, які ми вимагаємо 4 вулики на 1 гектар виробництва. Це пов'язано з забезпеченням кращого запилення і, відповідно, кращої урожайності і більшого виходу насіння з гектара. Також ми маємо власну пасіку, з якої збираємо мед і дивимося, наскільки продуктивним був той чи інший гібрид по виходу меду, для того, щоб зрозуміти, як відбувалося виділення нектару, як відбувалося цвітіння. Тому що зазвичай вихід Соняшникового меду це в 2-3 рази менше в порівнянні з товарними посівами. І від того ми можемо, скажімо так, аналізувати, наскільки було правильно і хорошо проходило процес цвітіння. Пасіка вивозиться, встановлюється на полі, коли 10% материнської лінії починає цвісти. І стоїть до тих пір, поки не закінчиться цвітіння материнської форми. Після цього пасіка прибирається, батьківська форма повністю знищується, видаляється, і вже материнська форма достигає, чекає свої кондиції до збирання. Зазвичай ми починаємо збирання не раніше, ніж 14-12% вологи. Не раніше. Коли соняшник відцвівся, у нас є загальна маса і також батьківська форма, вона запилена, тут сформувалося також насіння. Ми його видаляємо повністю і видаляємо раніше, чим збирання материнської лінії, для того, щоб жодна насінина батьківської форми не потрапила в основну масу насіння, тому що вона має зовсім інший генотип. Тобто вона є нетипова для насіння генезис, який ми хочемо отримати в F1. Тобто ми для недопущення цього ми її видаляємо повністю. Два рядка, заходить спеціальний портальний трактор, який кладе ці рослини додолу і ще спеціальним котком з ножами його перерізає, щоб він не продовжив вегетувати або не піднявся. Можете звернути також увагу на стан соняшника, на стан рослин. Вони прекрасно захищені. Тургор прекрасний, габітус рослини шикарний. Нижній ярус листків, бачите, розвинений, захищений повністю. Ми працюємо тільки оригінальними засобами захисту. От, тут буде проведена ще додаткова обробка фунгіцидом після цвітіння. Попередньо це було дві обробки, посходово і перед цвітінням разом з інсектицидом, щоб захистити наші посіви. От, ну, в принципі, дуже великий і хороший потенціал цього поля, як на мене. Якщо не буде якихось складних погодних умов, ми тут очікуємо перевиконати план по виходу насіння. Всім дякую. Урожаю і здоров'я!